Цей день прийшов. Я чекав, чекав, ждав, ждав і дождався. Замовлення, яке я замовляв десь 3 тижні тому, нарешті прийшло. Думаєте, там MacBook, iPhone, камера, PlayStation 5 Pro. Все набагато краще. Набагато краще. Їду забирати.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso.
Ух. Знаєте, коли тобі майже 30 років, техніка не приносить тобі якогось задоволення. Нові айфони, айпади, макбуки і так далі, вони кожного року змінюються, але майже не стають краще. Вже й сам не пам'ятаю, що там змінювалось з останніх айфонів. І коли тобі вже майже 30, задоволення приносять зовсім інші речі, такі як, ну ви зараз побачите. Ну добре, добре, досить же цієї інтриги. Я на місці. Діти та юскозалежні, будь ласка, відійдіть від екранів. Мені здається, що замість того, щоб ходити по психологам, можна просто заходити сюди і гуляти торгівельними рядами. Це реально заспокоює. Жаль, що в мене не день народження. Я замовив собі офігенний шкафчик для кави. Хотів показати, як він виглядає складеним вже, спалірнути, але такого немає. Тому результат побачимо вже в кінці відео, якщо я зможу його зібрати. Поки чекаю на видачу замовлення, треба обов'язково все пощупати та перевірити на міцність. Ну що ж, тумбочку свою я, правильно, навіть не тумбочку, навіть не шкафчик. Правильно, буфет, так написано у чеку. Тож буфет я оплатив і тепер чекаю, коли мені його винесуть. Сподіваюся, що я зможу його загрузити у машину, бо буде дуже прикро. Я вже загружений, дивіться, як класно все вийшло. Я думав, що може навіть не складу все, але майже повністю влізли лише в багажник. Я склав задній ряд, ну так. Ну, бо трошечки, буквально трошечки не лазило. По діагоналі, можливо, все би навіть зайшло ок. Все good, все чотенько. Поїду складати. Я нарешті все забрав. Складнувато було, дві коробки, одна 15 кг, інша 17 кг, дуже незручні. Вирішив зекономити на доставці, тому що, блін, JYSK показував 700 гривень за доставку. Якщо взяти до уваги те, що весь цей буфетик коштував 5 тисяч гривень, то 700 гривень за доставку – це все ж таки трошки багато. Зараз буду все це збирати, але розкажу, навіщо я взагалі все це затіяв. А затіяв все лише із-за однієї причини. Подивіться на мою кухню. Вона дуже маленька. Немає жодної робочої поверхні, і я завжди роблю якийсь компроміс, тому що з однієї сторони в мене все для кави, з іншої сторони гриль, і ну просто тупо незручно щось готувати. Тому я вирішив зробити в стилі Pinterest окремий буфет для кавоварки, для кави, для кавомолки. Коротше, окремий куточок лише для кави. Сподіваюся, я не розчаруюсь, і я дуже не хочу повертати всю цю фігню назад.
Так що випиваю чашечку кави і починаю потроху збирати. Звіримо час. 10 хвилин на 10. Додам трошки романтику, щоб збирати було не так нудно. Сьогодні слухаємо The Sacred Souls. Шанувальникам соулу та ритм блюзу обов'язково для прослуховування.
Ранок починається не з кави, брешеш. Зерна мелені руками, v60 для моїх півкуль, або тисну сильно аеропресо, легше.
Треба було, походу, замовляти <laughs> доставку і зборку теж.
V60 для моїх півкуль, або тисну сильно аеропресо, легше. Набридло пити каву у кафешках, ще коли гаманець натисне лавешка. Мені потрібен фільтр чи вешка, запит актуальний, де б ти не мешкав. Давно це перейшло в рівень побутовий, коли взяв, зготував собі каву вдома, коли сам собі автор свого напою, відібрав, помолов і залив водою. Набридло пити каву гірку, її перепалили, в ній немає смаку. Всі ці популярні бренди не про кавовий культ, там не дуже добрі зерна, вони валять все вкупу. А я просто хочу відчувати сорт кави, натуральні присмаки з ковтками, кисла чи томатна, може з квітками. Все під настрій, друже, під настрій. Ранок починається не з кави, брешеш. Зерна мелені руками, v60 для моїх півкуль, або тисну сильно аеропресо, легше. Ранок починається не з кави, брешеш. Зерна мелені руками, v60 для моїх півкуль, або тисну сильно аеропресо, легше.
Ну що ж, на все про все вийшло 2,5 години. Ну, останні півгодини я намагався вирівняти дверці. Скажімо так, я добився максимально наближеного до ідеалу результату. Мені все одно трошки не подобається, але я розумію, що далі витрачу купу часу і просто помру. Тепер треба навести лад, трошки прибрати і перемістити все, що пов'язане з кавою, на цей буфет. Як бачите, Чую чудово підійшла професія проджект-менеджера. Користі нуль та кожні 30 секунд перевіряє статус виконання задач. У якийсь момент кавова культура стала частиною моєї буденності. Я вже не можу уявити свій ранок без чашечки кави та час від часу роблю собі декаф навіть після 6 вечора. До речі, все не так складно і не обов'язково мати дорогу кавоварку та обладнання. Раджу розпочати із зручних методів заварювання, наприклад, v60. Тоді знадобляться лише воронка, фільтри, ваги та, власне, кава. Повірте, кава, що заварена вручну, приносить набагато більше задоволення, ніж у кав'ярнях. Ну і так суттєво економніше.
Дуже вдячний вам за те, що ви подивились це відео. На годиннику вже о пів на першу, але це мій перший декаф з новим кав'ярним буфетом, кав'ярним столиком. Я дуже радий, але дуже втомлений. Я дуже вдячний вам, що ви подивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, бажано приємні. Діліться цим відео зі своїми друзями. Відпочивайте, дбайте про сон, мийте руки милом, а я пішов спати. Гарного дня!